Як я взагалі попав в армію? Мене мама хотіла відмазати. Серега, кажу, куди ти ще прилетів? Скоріше всього, ми не виживемо. Чоловіки, здорові мужики плакали. За кордоном?
Да, ще тоді.
Я не був за кордоном.
А ти взагалі не був за кордоном?
Ну, раз в Росії, в Таганрозі. <laughs>
Вітаю вас на YouTube-каналі «Ми Україна». Мене звати Тетяна Демух. Сьогодні мій гість – офіцер 12-ї бригади спеціального призначення НГУ «Азов» Богдан Равліковський. Равлик.
Вітаю.
Богдане, вітаю.
Богдан Равліковський, позивний «Равлик», офіцер бригади «Азов», 32 роки, у війську з 20 років. Брав участь у боях за Слов'янськ і Красногорівку. Після 24 лютого 2022 року захищав Маріуполь. Командир позиції в Маріупольському порту, командир батальйону на Азовсталі. Рік провів у російському полоні.
Ти зараз на пару днів в Києві. Як взагалі проходить твій час, розкажи тут.
Чесно, сплю і віддихаю, більше нічого не роблю, ще їм.
Це два різних світи. Тут, в Києві, мирний, і там, де ти зараз?
Я довгий час уже в військах, тому я вже розрізняю для себе, тобто, роботу і так, цивільне життя своє.
Чи вдається тобі якось переключатися на час, поки ти тут в Києві? Чи постійно згадуєш війну?
Ні, та я, ну, особо, ну, я ж кажу, я ж розрізняю це роботу і цивільне життя, тому в мене не якось так не запаює, скажімо так, як інших, типу, як бувають люди, які розказують, що їх там щось там якісь щось їм сниться, мені нічого не сниться.
За стільки років війни ти був взагалі у відпустці, наприклад, за кордоном?
Ну, та, за час повномасштабної, ну, ще не був. Ну, тобто була медична відпустка після полону, а такої відпустки ні, ще не брав.
Коли був за кордоном, відпочивав, чи хотілося постити якісь, не знаю, фотографії, відео, чи все одно думав про побратимів, які зараз воюють?
Коли був за кордоном?
Да, ще тоді.
Я не був за кордоном.
А ти взагалі не був за кордоном?
Ну, раз в Росії, в Таганрозі. <laughs>
<laughs> Тобто це весь твій закордон.
Да.
А як взагалі відносишся до людей, які зараз в Києві? Чи немає злості, можливо?
Ну, та ні, злості немає. Типу, я адекватно відношусь до всіх чоловіків, які там віддихають чи працюють. Просто, типу, я говорив, коли зі своїм другом спілкувався, що як тільки вийшов з полону, там, коли почалось повномасштабно, що, типу, що прийдеться воювати багатьом, типу, але, типу, хай відпочивають, хай кайфують зараз, але потім прийдеться теж стати до лав того чи іншого підрозділу.
Воювати будуть всі.
Ну, так. Навіть, напевно, жінки, тобто, в якійсь мірі, тому що в когось будуть чоловіки, для них це теж буде якісь, типу, такі стресові ситуації.
Ти скоро повернешся назад на фронт. Розкажи про ділянку, про місце, де ти знаходишся там на війні, і що це, яка там взагалі зараз ситуація?
Ну, зараз мій підрозділ 12-та бригада спеціального призначення знаходиться в Серебрянському лісництві, а ми зараз БТГРом «Сокіл», тобто батальйон тактичної групи, знаходимося на Тернах в цьому районі.
Яка ситуація там?
Ситуація там тяжка, складна, тому що там рельєф це балки, це зріз висот не в нашу користь, тобто, а ворог атакує там великими групуваннями, тобто це роти, взвода, посилені танками.
Де важче воювати, в Тернах чи в Маріуполі?
Різні, тобто, ну, це різне і ніколи воно не похоже на одне, тобто ніколи не буває однакової, тобто, ситуації. Тобто вони всі різні і всі по-своєму складні. Тобто місто своїм складнощами — це короткі дистанції, типу Терни — це поле, там інші дистанції, зовсім інше озброєння працює, тому тяжко сказати, що однозначно, що гірше і де гірше.
Згадаєш, як все починалося, як починався твій перший бій?
Ну, для мене це все почалося ще в Славянську в 2014 році, це літо. Тобто ще в АТО. Взагалі, я просто попавши на війну, напевне, не сильно дорослим, і для мене це все було весело і цікаво. Тому для мене так воно все і продовжується. Тобто я не міняюсь, мені багато хто казав, тебе поміняє війна, ще щось. Тому для мене перший бій був це... Взагалі це був дурацький типу бій, скажімо так, тому що їхали мобілізовані і заїхали в машини, коротше, передістоящих і почали стрільба просто в всі сторони. Це мій такий перший досвід, скажімо, де стріляли всі і всюди, і я не розумів, і ніхто не розумів, потім розібрались.
Потім був Азов. Як потрапив в Азов?
Потрапив в Азов через друзів. У мене були друзі, зараз він відомий як Дід Шинобі. Тобто це мій хороший друг. Ми разом з ним там, скажімо так, розвивали такий напрямок здорового способу життя на той момент, і він запропонував мені, погнали в Азов. А я... Тобто мені сподобалось, тобто АТО, мені сподобалося, типу, якийсь такий адреналін, екшен, і я попав уже в Азов. Тобто заповнив заявку, пройшов співбесіду, мене запитали, чи в мене є УБД, у мене вже на цей момент був учасник, ну, посвідчення учасника бойових дій, і мене вже забрали просто так, без якогось там додаткового вишколу.
Чим особливий Азов?
Чим особливий? Тому що це не підрозділ, тобто підрозділ він для всієї України, тобто зверхньо, а всередині це сім'я. Тому тим і він особливий, що ми один одного знаємо, всі дружимо, тобто і пам'ятаємо тих, хто в полоні, і тому це велика дружня сім'я.
Як готують новобранців взагалі в Азові?
На мою думку, якісно, тому що Тобто я, скажімо, такий закину анонс. Тобто пізніше всі все знають. Ну, я думаю, що згодом зараз всі все знають. Тобто, чому добре? Тому що в нас є результати великі. Тобто, по-перше, ми втримали Терни. Ситуація була дуже вже плачевна, але спільно з 95-ю бригадою десантною ми справилися з задачею, виконали її. І плюс у нас є успіхи на лісництві.
Як думаєш, саме підготовка зіграла важливу роль в обороні Маріуполя? Чи що це було?
Безумовно. Тобто ми готувалися до різних видів бою, тобто для поля, для посадок, для лісу. Ми готувалися, тобто ми пройшли підготовку боїв в місті десь, скажімо так, до влітку 2021 року, до повномасштабної війни. Тобто ми вже були, ну, плюс-мінус, вже знали, що робити.
Війна – це мистецтво чи наука?
Безумовно, мистецтво. Тобто перемагає, напевне, самі такі, знаєте, креативні командири, які зможуть себе налаштувати на якісь певні умови, які їх розганять в рамки, і да, це мистецтво.
Який командир Редіс?
Скажімо так, для мене це командир, якому можна довіряти. В першу чергу, це, тобто, я не буду думати два рази, там, чи правильно, чи неправильно. Я знаю, що якщо Редіс сказав, це, безумовно, це буде та задача, яку треба виконати, і це обов'язкова задача.
Війна, початок війни 24 лютого в Маріуполі. Як пройшов для тебе?
Для мене вона почалася за 2 дня до. Тобто я попав командиром групи швидкого реагування на Маріупольський порт міський. Моя задача була не пропустити ворожого десанту в порт і висадки на берег там Піщанка. Це для мене отак от він зустрічався. Я раніше чуть-чуть виїхав на 2 дні. Знали, ми готувалися почали раніше, тобто ми почали готуватись десь це було 18 число січня. Ми вже знали, що щось буде, тому що велика концентрація російських військ була на кордоні з Україною, і ми вже очікували якісь, ну, провокації або вже чогось такого. Тому для мене на початок війни був це дзвінок друга, який сказав мені, що російські танки перетнули кордон зі сторони Білорусі на Київ. От такий для мене початок був.
Як змінилась тоді специфіка твоєї роботи? Фактично тоді багато хто став піхотою. Ким став ти?
А я в піхоті служив, для мене нічого не помінялось, тому, ну, скажімо так, у мене навіть простіше мені чуть-чуть було з того моменту, тому що я був на той момент головним сержантом роти, моя задача була бойова та спеціальна підготовка всієї роти, а по суті я командував відділенням. Тобто чуть-чуть простіше було, але складнощі в мене виникли з тим, що я далекий був від моря, тобто я людина, яка не вміє плавати, і попала на море, і Мені треба було відбивати атаку з моря. Тому мені повезло, що були там місцеві, тобто ВМС, сили ВМС, які мені допомагали в орієнтуванні на морі. Тому що в них там, в нас кілометри, в них милі, і от такі от, у нас швидкість там кілометри, в них вузли і так далі. Тому вони мені допомагали орієнтуватися, і так ми знищили деяку техніку ворожу.
15 квітня прорив на Азовсталь, для багатьох другий день народження. Як ти проривався на Азовсталь?
Я вирушив з Маріупольського порту, з собою вивозив, чи зі мною там рухалась поліція, 23 ЗМО і якась частина Азова. Я сформував колону, отримав задачу я в 9 годині, підготуватися в 3 ночі, бути готовим. Ми построїли, виїхали, і нас зразу зустріли артилерією. Тобто сильно було в обстріл артилерії. На щастя, ну, все пройшло окей. Вже в подальшому там вже були утикання по маршруту. Тобто для початку я не знав ще маршрут, тобто я мав рухатись за іншою колоною. Ми заблудились, чуть не заїхали на Маріупольський автовокзал, де вже був ворог. Ми вже були в оточенні. Я розгорнув колону, поїхала в інший бік. Пізніше я... Ну, там все такими фрагментами, тому що там складно дійсно було. І для мене це фрагментами, тому що ми спочатку раз застряли, потім другий раз застрягли. Я розрулював, типу, скупчення машин, поки всі роз'їхались, мене покинув мій БТР з моїм Уралом, поїхав без мене, далі я біг, далі вже перебігав, там, забирав, скажімо так, там були, напевне, якісь сміжні підрозділи, тому що там такі пухленькі були, ну, явно не азовці, тому я їх заставляв бігти, тому що треба було срочно перебігти на ту сторону, поки ще був міст. Тому що піхотна колона, яка пересувалась, вона пішла на переправу і вже переправлялась на лодках на Азовсталь. Ми ще переправлялися на техніці, вже частина мосту була обрушена. Ну, але мій БТР з моїм Уралом переїхали, але вони пізніше згоріли. Тобто я ще забрав автомат, забіг в бункер, де надавав медичну допомогу вже пораненим бійцям, які не так повезло, як мені на той момент. От така от ситуація з переправою.
Чи були за час Маріуполя поранення у тебе?
Ні, ну, тобто на Азовсталі так, типу, ну, незначні. Тобто в мене було поранення ока, мене від взриву мені там закидало різним таким сміттям око, типу, пошкодив око, після чого, ну це після було, а до того ми штурмували Шлакову гору, і коли у нас, скажімо так, стались проблеми, нам прийшлося спускатися з неї. Я спускався останній, я вже прям з'їжджав з неї, я весь подертий був, і я собі пошкодив ногу, напевно, розірвав зв'язки, був на нозі, на голеностопі, тому вже там деякий час ще шкутильгав, а таких значних поранень не було. Повезло.
Що давало сили триматися?
Триматися де? На Азовсталі?
Так.
Безвихідність. Ну, тобто, <laughs> якщо чесно. Тобто була безвихідність, а ну, не знаю, типу, ми вже там всі попрощалися були на той момент з життям. Ну і ми розуміли, що ми робимо свою роботу. Тобто ми готувалися для того, щоб зупинити ворога, і ми стягували на себе великий, великий об'єм ворожої сили на той момент на Маріупольському напрямку. Ну і робили це все до кінця. Тобто, зрозуміло, там були вже моменти, що люди там уже, ну, чоловіки, здорові мужики плакали, там, плакали, тому що вже не, ну, втрачали друзів там за сьогодні, там троє втратили, там поранення мали, і вони прям плакалися, я розумів їх, і, ну, все, що трималося, дійсно, ну, просто треба було робити максимально, скільки ми могли зробити.
Ти й там зберігав свій позитив, жартував, посміхався?
Ну так, я завжди був усміхався, жартував. Тобто, та не знаю, надія була, типу, ну, саме, напевно, такий момент для мене був неприємний, це що з ногою. Тобто я розумію, що зараз вже все йде до кінця, тому що нас вже зажали на Азовсталі, нас вже кільце стягується, стягується, стягується. Вони, тобто, то, що сказав тоді Путін, що ми там перестали атакувати Азовсталь, то, ну, це була брехня, тому що у них далі проходили спроби вже проходили не загальними військовими підрозділами, а точечно вже там задіювали СОБР і інші спецпідрозділи для проходження в якісь конкретні приміщення. Ну, а це дійсно підготовлені були люди, тому було складно. І я розумів вже, що зараз десь вже нам прийдеться вириватись, напевне, з кільця або якісь інші дії робити. Я розумів, що я з ногою такою сильно далеко не втічу. Тому вже трошки такий момент був для мене тяжкий.
Відео, як до вас прилетіли вертольоти.
Да.
Ти щасливий там. Чому?
Сам я щасливий? То я завжди радий побачити їх. Ну, тобто, для мене, ну, ці пілоти для мене, ну, серйозні герої. Тобто, ну, я далекий від авіації, там, від моря, то що я говорю, тобто я піхотинець. Тому люди, які прилітали до нас і привозили нам коптери, нам протитанкові засоби, прилітали друзі. Тобто для мене, ну, до мене друг там Сергій прилетів і такий каже: "Богданич, привіт!" Ну, він російськомовний, я такий, коротше, рука лице, думаю, Серега, кажу, куди ти ще прилетів? Ти просто не представляєш. Я йому кажу, проживи хоча б тиждень, тому що в основному десант, який прилітав на цих гелікоптерах, тобто наше поповнення, вони, чесно кажучи, жили недовго. Тобто вони прилітали з таким ентузіазмом київським, знаєте, як тут все перемагали, все класно, круто, а там, ну, зовсім не класно і не круто було. Тому вони прилітали такі: "Гоу, зараз переможемо", але приходилось, типу, терпіти деколи в деяких моментах, щоб давати нормальну відсіч. А там я веселий, тому що, ну, завжди веселий був.
Тобто це та зброя, це ті снаряди, які нам не хватало там в Маріуполі. І ГУР МО зробили дуже круту річ. Я там немає відео, де я не відео, я кожному пілоту відбив кулачок, там до них пройшовся, пробіжався. Не молодці.
Далі був полон. Як він пройшов для тебе?
Деякі речі не зможу вам розказати, як він пройшов для мене, ну, але, скажімо так, до нього я був готовий якось морально більше. Тому що ми, як командир, я не розраховував, що я взагалі виживу в полоні. Тобто я думав, що десь там десь загублюсь, коротше. І на тому закінчиться мій полон, тобто десь мене вб'ють там чи розстріляють, і на таке я був готовий. Тобто я себе налаштував зразу, що скоріше всього ми не виживемо. Тобто для чого ми виходили в полон? Для того, щоб спасти життя поранених. У нас було дуже багато поранених, і це єдина їхня була надія. От. Тому полон для мене був такий, тобто з надією, що я не вийду. Тому що мені дуже багато хотіли пришити того, чого я не робив. Тобто це розстріли, коротше, місцевих, це катування, що ми знущалися над... Корабель стояв, Азов Конкорд на порту, і там був російський екіпаж, що ми з них знущались. Тобто, а ми в них тільки забрали телефони і забрали електронні носії, щоб вони не зв'язувалися з російською стороною. Мені дали ще команду, типу, їх закрити десь в якомусь місці, типу, під охороною, тому що вони виходили на зв'язок з Росією. Але я вирішив, коротше, не трогати їх, залишити їм їжу, все, вони ще попросили мене, що вони будуть заводити основний двигун, тому що у них закінчилось паливо, і їм потрібно було пріснювати воду, щоб пити. Ну, я дозволив. Тобто до них ніякого предвзятого відношення не було.
Як реагувала на твої тату в полоні?
На тату? Негативно, тому що вони знайшли там надпис в мене на нозі «Хейт», вони це трактували як НАТО. Там різні були там в них історії, типу, там павутина на нозі, типу, для мене це ідейність моїх переконань, що я не п'ю і не курю, а для них це вони ж, їхня пенсіарна система, там, думає, що це якесь там зеківське отрицалово, що там перед тюрмою. Тому для них не дуже добре заходило.
Ти майже рік був в полоні. Як ти змінився після полону?
Чи змінив мене полон? Та не змінив мене полон, типу, ні, добре, змінив мене полон, тобто я став жити позитивніше, чим жив. Тобто, ну так, тобто я зрозумів, що не варто втрачати можливостей своїх, які там десь відкладати щось в далекий ящик, якщо можна робити тут і зараз.
Як думаєш, що тебе берегло? Чи є якісь в тебе, не знаю, ритуали перед боєм, або якісь, не знаю, симулети, щось такого, равлик?
Та ні, нема такого нічого, типу, досвід.
Досвід, все більше нічого. Досвід і надія, напевне, навіть не надія, а впевненість в своїх побратимах. Отак от.
Чи став після полону більш категоричним до якихось речей?
Категоричним? Ні. Ну, тобто я зрозумів, що Росія точно нам не брат, а і росіяни нам не друзі, тобто більшість з них, скажімо так. Але не став ні до чого. Категоричним до чого.
Що мотивує боротися далі?
Та, ну, безвихідність. Тобто у нас немає <laughs> варіанту, типу, здаватись, типу, досить, коротше, бути слабкими, пора ставати сильнішими і пора показати, хто ми такі, що ми українці, що ми не якісь псевдомилороси чи ще хтось, ми українці.
Як взагалі реагують твої рідні, близькі, що ти вже от стільки років у війську?
Ну, мама негативно, з самого початку була. Тобто, як я взагалі попав в армію? Мене мама хотіла відмазати. Казала, що ти не підеш, а в мене чисто принципово, тому що в мене тато такий бойовий, і він там і працював, і служив, відслужив до старшини, дослужився, і працював в поліції, в міліції на той момент. І тоді я ще з ним в тир ходив, і з ним часто в тир ходив вже. Тому я до війська завжди знав, що буду служити, і в мене завжди було відчуття, що я буду воювати. От, не знаю. От з самого дитинства мені подобалися автомати, танки, я це прям дуже подобалось, потім комп'ютерні ігри вже почались. А мама дуже негативно відноситься, ну, завжди. Але в полоні вона мені сказала, що вона мене розуміє і підтримує. Ну, не в полоні, я вибачаюсь, на Азовсталі. Отак.
Мама не казала за всі ці роки, коли сім'я, діти, хватить зі своєю війною?
Так, весь час. Тобто це не зупиняється, напевне, з 25 років, можливо, навіть раніше.
А як взагалі в тебе з вільним часом для сім'ї, рідних?
Тому. Ну, з вільним часом зараз дуже складно. Скажімо так, з мамою я спілкуюсь там раз в тиждень буквально, типу. Складно, тому що дуже багато роботи. Тобто, я ж кажу, весь час треба вчитись, весь час треба розвиватись, треба весь час бути кращими, ніж російська армія. Тому у нас дуже мало часу для рідних.
Часто буваєш вдома?
Ні. Останній раз я не був вдома після виїзду на, ну, тобто на бойові задачі.
Чи думаєш, що колись все-таки звільнишся з війська?
Так, обов'язково. <laughs> Це, типу, зараз просто немає варіанту, типу, але, ну, звільнюсь обов'язково, типу, на пенсію піду.
Це ж тільки до пенсії чи, можливо, раніше?
Ну, раніше, ну, не знаю, типу, складно сказати, тому що це, ну, це майбутнє, а я не люблю планувати дуже далеко, тому що, я ж кажу, я в приватній спілкуванні з вами сказав, що я запланував звільнитися в 2022-му, ну, зараз 24-й, і я в війську, тому що війна мені все напутала.
Що для тебе перемога?
Напевне, перемога — це коли от кожен українець усвідомить себе, свою роль в суспільстві України. Це буде перемога, напевно. І ми вернемо свої території суверенні, які були, ну, до 91 року.
Дякую тобі велике. Дякую за розмову. Моїм гостем був Богдан Равліковський на псевдо Равлик, боєць 12-ї бригади НГУ «Азов». Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк і підписуйтесь на нас у соцмережах.